Доброго дня, народ! В попередньому своєму відео я розповідав про згорівший у танку штик-ніж шість ха п'ять, який потрапив до моїх рук. Озвучував свої думки з цього приводу, що з ним далі робити, відновлювати його, чи зробити з нього ніж, будь то дерево, будь то пластик або епоксидна смола тощо. Хто не бачив відео, посилання буде в описі до цього відео. Але щоб його відновити, треба знайти рукоятку та ножни. Вони згоріли. І все це я знайшов. Сьогодні забрав посилку, зараз ми її відкриємо. Правда, на пошті я її вже відкривав, але зроблю для вас це. Отже, прийшло до мене таке ось діло. Перше. Перше це ножни. Це ножни для штику шість ха п'ять. Ось вони в такому от стані. Непоганому. Є ось іжевський значок, треугольники, стріла. Підвис, підвісик отакий шкіряний. До речі, трошки підточив я штичок. Ну, це не остаточно, але будемо дивитися, що, що там робити з ним. Він добре заходить, держить, держиться, не випадає завдяки оцієї детальки. Така ось пружинка. Удержувач леза в ножнах, так званий.
Непоганий стан. Так, а також така ось рукоятка. Трошки деактивований штик. Оце так деактивують. Бояться, щоб не потрапила зброя до рук населення. Тут теж все працює. Кнопочка, фіксатор. От. Є кільце п'ять один, ось написано на ручці. Не знаю, що це таке, хто знає, підскажіть. Ну, триста двадцять другий номер це. А, і ще на лезі ось є О Т К двадцять сім. Це вже, мабуть, робили, коли деактивували його. Так, що далі? А далі <clears throat> треба буде оце діло витягувати з рукоятки, оцей огризок. Цей огризок треба буде витягувати з рукоятки. Воно там залите намертво. Ось. Ой. Ось наскільки хвостовик заходить до рукоятки. Ви бачите. Є отвір. Що треба робити, на мою думку? Оцей верхній шар треба буде зрізати, щоб у нас вийшла поверхня залізна. Тобто він залитий зверху теж. Ви вирізати його, оце діло, а потім спробувати нагріти оцей кусочок, чимсь закрити, щоб не поплавити саму рукоятку. І спробувати потихеньку, обережненько вибивати її.
Вибивати його, оцей хвостовичок. Якщо не вийде, треба буде висверлювати у цьому місці, це на рівні першої оцієї полоски, отвір, щоб висвободити оце от діло, щоб воно могло піти. Ну, будемо дивитися, як лучше зробити. До речі, сталина на оцьому штику трішки, але м'якче, ніж на оцьому. Оцей кусочок, він надфілем практично не береться. А цей трошки підпилюється. От я робив, бачите, спробу. Виходить, що коли оце діло горіло, відпустився метал, трошки став м'якче. Але, я думаю, буде можливість заміряти, скільки тут твердість. Ну, це в подальшому. Ось такі, друзі, справи. Я думаю, що буде час, я займуся ремонтом цього діла і по можливості буду знімати, показувати вам. Кому буде цікаво, заходьте на канал. До речі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, підтримуйте Павла Португальця в його нелегких справах. На цьому все. Всім мирного неба над головою.